Ми всі усвідомлюємо, що війна йде не перший день. Ми переймаємось, жахаємось, молимось і чекаємо перемоги. Та чи знаємо ми, що потрібно для перемоги? Ходімо про це запитаємо у людей. Скажіть, будь ласка, що потрібно для перемоги?
А я думаю, що для перемоги потрібно, щоб ми були усі разом.
Віри найперше. Віри, єдності в помислах, діях, думках. Вірити, що ми дійсно переможемо. Не сподіватися, що ми можемо перемогти, можемо не перемогти. Не може такого бути, що не перемогти. Переможемо обов'язково.
Що нам для перемоги потрібно? Потрібно старатися, щоб весь народ, як цілісний, всі разом докупки, кожен свій внесок робив. Хтось на фронті, хтось в себе вдома, хтось хто чимось, кожен по крупинці, та й буде тоді результат.
В те, що все буде добре, надія, віра. І буде все добре. Я вважаю так.
Божу допомогу треба просити. І допомога приходить завдяки великій любові і жертві багатьох одного. Саме ця ікона блаженного священномученика Омеляна Ковча, який віддав своє життя за інших в Польщі, в таборі, щоби хтось інший жив, сьогодні жертвою багатьох наших захисників, захисниць є те, що вони віддають своє життя, щоби хтось інший жив. Це ми, діти, батьки, дочки, сини, бабусі, дідусі, українці, християни. І саме сильна воля, сильний Божий дух, молитва – це є ця рушійна сила, яка цементує, яка дає міці нашим українцям в справедливій війні захисту вітчизни.
Як вважаєте, що нам потрібно зробити для того, щоб перемогти?
Я думаю, так, щоб ми перемогли, треба, щоб тою війною переймалися всі. Не тільки ті батьки, там, родичі тих, хто воює, кого забрали, хто сам пішов, а всі, всі, всі мешканці міста. Ну, ми тут Воюємо, а дехто гонить машини, так як гонив, міняють валюту і не цікавляться своєю війною, живуть собі своїм життям. Поки ми всі не переймемося тою війною, досить вона буде тримати.
Саме більше треба, напевно, оружие, щоб нам допомогли оружієм таким дальнобойним, щоб їх теж трохи помобити туди, в Росію, щоб вони, як то кажеться, почувствували, що ми тут чувствуємо. От.
Вірити в Збройні сили, допомагати. І все, напевно.
Що потрібно зробити для того, щоб перемогти?
Знаєте, я вважаю, що для перемоги потрібна лише просто віра. Віра в те, не тільки в те, що ми просто переможемо, а віра в Бога, в єдиного Бога. Бо вірять всі в різних богів, знаєте, є мусульмани, є християни. Ну кожен повинен вірити в Бога, вірити за себе і вірити за Україну. А інакше ми перемоги просто не виборемо.
Багато потрібно кроків робити. Ну, перш за все, згуртуватись в молитві, багато працювати, хотіти, головне, хотіти перемоги, йти до того, але всім разом, щоб всі йшли до перемоги. Ну, молитва, багато молитися.
Ну, передусім, ми повинні вірити, що цей день настане. І, звісно ж, пам'ятати, що крім нашої фізичної зброї, ми маємо звертати всю увагу, всі свої сили на духовну зброю, пам'ятати про духовний фронт і всіма можливими способами його підкріплювати, відвідувати святу літургію, приймати Євхаристію і багато молитися. Також допомагати Збройним силам України, хто чим може, донатити, можливо, їжею, якимись продуктами чи одягом, обмундируванням. І головне – це вірити в Божу силу, вірити в Бога та вірити в Збройні сили України.